Нікопольчанин Антон будь-що прагне боронити країну. Дізнатися про умови вступу до гвардії наступу прийшов у місцевий ЦНАП.
Прийшов з запитанням вступити до якогось батальйону з метою захищати рідне місто, тому що немає більше сил витримувати всі ці обстріли постійні. І прийшов якось допомогти.
Із початком війни він майже щодня навідувався до військкомату. Питав, де він може стати у нагоді, бо має юридичну освіту. Та через ваду зі здоров'ям йому постійно відмовляли. Інвалідність, яку він має з дитинства, перешкода й на шляху до штурмових бригад.
Прикордонна служба підпорядковується МВС, це не є ЗСУ. Відповідно, задачі тут стоять інакші, але це будуть бойові підрозділи. Кандидати, ну, взагалі не повинні мати судимостей, відповідно, мати придатність до військової служби, тобто не мати ніяких там інвалідностей і тому подібних там якихось хронічних чи яких там захворювань.
Стан здоров'я і фізичну витривалість бійців фахівці перевіряють дуже ретельно. Через відмову за станом здоров'я чоловік засмутився та сидіти, склавши руки в очікуванні перемоги, не збирається.
Зараз состою в громадському територіальному об'єднанні «Екопатруль». Це також ми захищаємо Нікополь по ночах від мародерів, ну і таке інше. Захищаємо громадський порядок. Будемо робити те, що можемо, там, де ми є.
Нагадуємо, що у гвардії наступу 8 бригад, по одній у Нацполіції та Державній прикордонній службі та 6 у складі Нацгвардії України. Подати заявку на вступ до них можна онлайн або через місцевий ЦНАП.